Всім привіт! Я в цьому відео хочу поділитися своїм досвідом, своєю історією режиму ждуна. В якому плані в режим ждуна, в якому я чекав ідеального моменту чи чогось, щоб почати записувати відео для YouTube. Я горів, можливо, не горів, значить, цією ідеєю почати щось записувати, почати записувати на YouTube. Мене завжди мотивували ті люди, які щось записують для YouTube, які створюють контент, про щось діляться, розказують. І я так хотів це зробити, але постійно мені щось заважало, постійно мені то потрібно купити якесь спорядження. У мене зараз тут лампа переді мною. Ось мікрофон, який я купив, який так і щось нормально не працює, і я просто зараз записую з ноутбуку. Камеру, мені потрібно було камеру купити. Зараз я записую також з камери, просто з ноутбуку. І все це просто длилося роками, і мене це ніби мучило всередині і не давало спокою. Ну почни, щось вже запиши. І <clears throat> напевно в цьому є причина. І мені здається, що ці роки останні я якось підсвідомо ніби шукав ось цю причину, хотів знайти, ну чому так відбувається, чому я не можу, чому, що мене зупиняє, які блоки і так далі. І весь цей період я це шукав, я досліджував, читав книжки, зустрічався з людьми, пробував, помилявся і так далі. І просто хотів сьогодні поділитись взагалі без підготовки. Щоб ви розуміли, я просто сидів в інтернеті, і мені просто прийшла в голову ідея, ну, все досить. Ну, потрібно просто щось зняти і виставити в цей YouTube, навіть якщо ніхто не подивиться. Ну, просто ніхто. Навіть якщо моя мама тільки подивиться <laughs> це відео, це вже буде початок, це вже буде краще, чим я буду ще чекати наступних пару років. Але я би хотів поділитися все-таки тим, що мені все-таки допомогло це почати, і зараз з'явилася оця якась легкість просто записати відео на YouTube без нічого, без теми, без прорахунків, без аналітики, без того, як це там повпливає на алгоритми, без дивлення мільйон різних, різних туторіалів, щоб ви розуміли, я там дивився туторіали, як там бекграунд зробити, як там все налаштувати, світло і так далі.
Come on, якщо ви такі, як я, ви в такому стані, як я, якщо це хтось подивиться, я дуже надію, що моя історія вам допоможе. І чим би я хотів поділитись? Ключове, що мене зупиняло, що я зараз вже зрозумів, те, що я не був собою. Ось ці останні роки, ну, можливо, багато років до цього, я відійшов від свого я. Що я маю на увазі відійшов від свого я? Зараз я розумію, що моє я це мій стан, от в якому я відчуваю легкість, в якому я відчуваю, знаєте, цю дитячу грайливість, коли я можу просто бути собою. Я можу грати дурачка, я можу просто взяти зараз, сісти за комп'ютером і записати це відео. У мене навіть <laughs> сльози трошки навертаються в цьому моменті. І це відчувається, ось цей стан бути собою. І я роками уникав ось цього стану. Я його, можливо, не уникав, а я його приглушував. І я зрозумів, що одні з причин цього, це, звісно, там, наше оточення, дитинство, люди, які нас оточували, там, країна і так далі, правила, які нам диктують. Не лізь, не йди, не роби, не шуми, це правильно, це неправильно і так далі. І в цьому всьому губиться, на мою точку зору, ну от загубилася моя сутність, моє я. В мене були моменти, коли я ловив ось цей стан, ось цієї легкості, але це більше було така якась мотивація. І, до речі, цей стан мені давали ті люди, в яких я відчував ось цей стан, який я шукав. Тобто, коли я бачив, як людина себе поводить, давайте на прикладі, я хочу це сказати, на прикладі Моргенштерна, тобто людини, яка дуже, якщо ви почули це слово, я думаю, у вас це виникло мільйон різних емоцій. Як би ви до нього не ставились, я також навіть те, що боявся там сказати, що ця людина ну, мене надихнула і допомогла мені відчути ось цей стан легкості. І Я тут не говорю про його пісні, про те, що він пропагандував там в свій час. Тобто це все, мені здається, таке поверхове. А я говорю його конкретно як людину, в якій відчувається ось якась щирість в моментах, в його там деяких інтерв'ю, в його відео, які він знімав. І мені це допомогло от відчути ось цей стан себе. Але це мені допомогло бути в стані буквально там на один день, на якийсь період. І це був, ну, кайф. І далі я знов повертався в ось цей свій стан, де я якби відходжу без себе, відійшов від себе, що я такий серйозний, ти ж мужик, ти там то, ти там сьо, потрібно бути серйозним і так далі. І це мене сильно, ну, пригнічувало і не давало мені рухатись вперед. І що змінилось? От хочу тут просто розказати, що змінилось от в останній період мого життя. Я все дуже хотів там міжнародний ринок після повномасштабного вторгнення, там, ну, були важкі моменти, в мене була хороша робота, робота закінчилась, потрібно було шукати нову роботу. І я собі намалював ось цю картинку, наприклад, що мені треба там міжнародний ринок, мені треба там десь за кордон і так далі. І це все було звідкись з інших людей. Але всередині мені відчувало, що щось ніби не то, щось не те, але я це приглушав повністю і казав, ні, міжнародний ринок, англійська і так далі. І я попав на роботу, я використовував англійську, я спілкувався, я працював на міжнародному ринку, я підучив англійську, ніби все круто, все класно, але відчувалось, що все одно щось не те, не той стан. І цікава ситуація відбулася, що після 5 місяців мене звільнили. Мене звільнили. Це якби окрема тема, там дуже цікаво, як вони це все пояснили, але я рахую, що зараз це було дуже добре, і це класно, що мене звільнили, тому що після того моменту, ну, мені це ще якийсь дало поштовх, що так, потрібно зрозуміти, що робити. Типу, я хочу робити те, що мені подобається, те, що я відчуваю. І раніше, до речі, з відчуттями в мене були дуже великі проблеми. <laughs> Тобто, якби ви мене запитали, що я відчуваю, я би сказав нічого.
Але все одно через цю стіну думок і всього іншого, все одно було в мене ось це якесь відчуття. Ось. І історія, яка далі відбувається. Тобто мене звільнили, я не знаю, що робити, але я вирішив слідкувати за своїми емоціями, за тим, куди мене тяне. І мені написав мій знайомий друг, що він відкриває зараз там свій клуб. Клуб мається на увазі більше бізнес, там для людей, які проводять там консалтинг, якісь спеціалісти і так далі. І так як я у продажах працюю там багато років, в мене є досвід, і я хотів розвиватись у цьому напрямку, також у продажах, але на українському ринку, де в мене є друзі, де в мене є знайомства, де я розумію людей, і я можу ось цей коннект з людьми відчувати. Ось мені це те, що от мені хотілося зробити. І це просто підвернулося. Діма каже: клуб, заходь, я тобі дарую 3 місяці безкоштовно, спробуй і так далі. І все одно на момент я подумав, ай, там, можна, нащо мені той клуб там і так далі. Але я все одно послідував своїм емоціям і добавився в цей клуб, я зайшов. І щоб ви розуміли, <laughs> і завжди я відкладую. І навіть цю ситуацію, щоб якийсь клас був, да? Щоб зайти в клуб, я навіть цю ситуацію відкладував. Так само, як з YouTube, так само, як багато чим. Я відкладую непонятно чому, якийсь ждун непонятний, що чекати, типу, незрозуміло. Тому що я домовився з своїм знайомим на зізвон, щоб, можливо, він там більше розказав про клуб і так далі. Я думаю, ну, почекаю, почекаю. Але він каже, та не чекай, заходь. Типу, вже чому ні? Типу, я кажу, окей, типу, а чому ні? Добавився в клуб. А в клубі зразу були анонси подій, і там був такий майстер-клас чи мастермайнд, де ідея заключається в тому, що ти приходиш, в тебе є якийсь запит, є людина, яка адмініструє ось цю подію, і ми кожного розбираємо запит. Нас було всього четверо на початку, в основному, так, нас було 4, раз, два, три, та, нас було четверо. Коротше, якщо помиляюсь, нічого страшного. Тобто нас було мало, і ми встигли розібрати кожного запит. Тобто ми давали запитання, задавали питання, розказували про свої запити і так далі. У мене був запит, там, як знайти клієнтів на консалтинг, як почати в консалтингу.
<laughs> Цікава історія, і так само там один з учасників сказав: ну, в тебе є гроші, в тебе є фінанси, зустрінемося, коли вони в тебе закінчаться. Типу з таким, що ну, я все чекаю і не можу почати, і я все хочу щось знайти, щоб це почати. Але дуже класно відбулося, в чому сама магія, чому я це розказую, те, що перше, я послухався себе і пішов в клуб. Я добавився туди. В цей мастермайнд я думав йти, не йти, але думаю, ну чому не йти? Є пропозиція. Взяв, пішов, все, я добавився. Я без ніяких очікувань взагалі ніяких, я туди прийшов. Що далі відбулося? Я поділився своєю історією, і також в кінці я сказав, що але по суті мені здається, що мене це все стримує, тому що в мене є якийсь синдром самозванця, мені завжди потрібно чогось ідеального, я завжди чекаю, як в ситуації з YouTube, так само там в консалтингу, я чекаю чогось, або мені ще треба чомусь навчитися, я ще не такий класний, не такий там розумний і так далі. Якщо у вас таке є, я думаю, ви розумієте. І там був коуч, бізнес-коуч, і був психолог, тобто дві людини. І вони, почувши цю мою історію, вони сказали: чувак, ми тобі пропонуємо безкоштовну сесію з нами. І це сказав спочатку коуч, каже, типу, Костян, давай, приходь, я тобі проведу безкоштовну сесію. І потім сказав, що і психолог сказав, що Костя, я тобі також пропоную сесію зі мною безкоштовно, напиши мені, зустрінемося, поспілкуємося. І що ви думаєте? <laughs> Що ви думаєте? Після того, як закінчився мастермайнд, я пам'ятаю, їду в автобусі і думаю, ну, мені запропонували, але я думаю, ну, ладно, потім напишу, потім якось розберемося, потім щось якось там запишусь. Але інший голос мені сказав, що ні, треба зробити. Тобі сказали, напиши. Чому ти боїшся? Чому ти знову, знову це відкладаєш? Знову і знову. Просто я от зловив цей момент, розумієте? Це от мастермайнд прийшов, мені запропонували. Я буквально через там годину написав цим двом людям, які мені запропонували. Вони відписали мені, і з одним я зразу домовився на наступний день, а з іншим там через один день. І оце був такий кайф, от ви розумієте, от цей момент я ловлю ось цю хвилю. Оцей стан, до речі, це вже трошки наперед, я забіжу, вже після сесії з коучем він мене запитав, як ти можеш уявити ось цей свій стан легкості. Я йому сказав, що я бачу себе на хвилі, ніби мене хвиля несе на цій воді, і я ось в цьому потоці, в легкості. І ось мені здається, що тоді я зловив ось цю хвилю. І далі, що відбулося, я зустрівся на наступний день з психологом. У мене абсолютно ніяких очікувань. В мене були консультації з психологом тільки сімейним, а ось таким просто психологом у мене не було консультацій. І на цій консультації <laughs> просто відбулася магія. В чому магія? Тому що я прийшов з запитом, як там почати консалтинг, як зрозуміти, що мене стримує. Я сказав знову ж таки за свій оцей синдром самозванця, за те, що я очікую чогось ідеального, чого по суті не існує, і це постійне відкладування. І ми копнули просто в дитячі травми. Ну, зараз може це звучати для багатьох і так само для мене, якби мені це хтось сказав, там, треба пропрацьовувати дитячі травми, я би сказав, звісно, да, там, це кожен там розказує. У мене не так, у мене все хорошо. Але і це просто, ви розумієте, я взагалі цього не очікував, що ми з цим будемо працювати, і в цьому був от ключовий момент. І воно просто плавно до цього перейшло, до цих дитячих травм. Ми спілкувалися там на різні історії з дитинства і так далі. Я не буду вдаватись в подробиці, тому що це буде дуже там довге відео. Ключовий інсайт в тому, що ось на цьому моменті, от я от дивлюся буквально за тиждень, як змінюється взагалі там моє життя і мій стан в тому, коли я ось зловив цю хвилю, і я собі дозволяю, я відчуваю це і роблю те, що я от хочу робити. І це також підтверджується далі після цих консультацій, тому що я зрозумів, що я наблизився ближче до себе, до свого стану, до ось цієї легкості. Мені цього дуже сильно не вистачало. І це тільки початок, я тільки починаю цей свій шлях, але це вже настільки круто. І я записую це відео, розумієте? Я просто сидів і вирішив записати відео. От я ніби зловив цю хвилю, я зараз записую. Я дуже надіюсь, що я виставлю це відео на YouTube.
Це страшно. Ну от мені все одно трохи страшно. Типу, а що там подумають люди? Страшно бути типу собою, тому що зараз, ну реально, я такий, як я є. І це страшно. Але мене надихають ті люди, які не бояться, які самі, здається, ніби тупорилі, якісь відоси, там люди якусь діч творять, але ну, людям це подобається в тому плані, що ці люди, вони відкриті. Тому я дуже надіюсь, що я це відео виставлю. І з чим я хочу завершити це відео? Цією моєю історією я хочу це записати в першу чергу для себе, щоб потім передивлятися, з чого я починав, які в мене були емоції, який в мене був шлях. Ось цього знаходження себе, і я хочу прийти ось цей стан, бути собою, згадати, яким я був в дитинстві, і щоб ви розуміли, наскільки навіть це все поєднується. Моя дружина Юля пішла до моєї мами, і вони разом дивилися, як я в садочку там танцював на Новий рік. У нас там був цей утреннік, і я там танцював, я був малий, я не знаю, скільки мені там років, але ну, щоб ви розуміли, ось це справжнє. Я от подивився, і це мені Юля скинула, ну от це було вчора. І я подивився на себе справжнього, на ось ці емоції, те, як я ці емоції проявляв, як я
Скільки
танцював. А ви б бачили, як я розказував вірш. Люди, я тоді набагато краще розказував вірш, чим я би зараз розказав. Це було впевнено, чітко, з емоціями. Це було круто. І чого я бажаю вам? Я бажаю, щоб ви, можливо, також надихнулись ось цим відео моїм шляхом і моєю все-таки якоюсь сміливістю просто почати. От реально, саме важче просто почати. Зайти на цю хвилю, а далі, я думаю, буде все легше, легше і легше. Тому якщо ви хочете цю зловити хвилю, але ви боїтеся, просто спробуйте. Буде страшно, але не знаю, я впевнений, що це буде кайф, що вам це принесе кайф. Ось, в принципі, на цьому відео все. Я дуже надіюсь, буду далі продовжувати знімати. І всім, всім добра. Goodbye.